Гуляючи просторами Ютубу, я натрапив на відео, в яких люди закупають предмети по ордерах, якоїсь певної якості, певної кількості, для того, щоб отримати на них якісь круті наклейки, якісь круті брелки і в надії окупитися з цього всього. Мені ця рубрика дуже сильно сподобалася, тому я вирішив її започаткувати в себе на каналі. Надіюсь, вона вам теж сподобається. Ви на каналі Васильовича, з вас лайк, комент, а ми переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. You crazy.
Ну і першим скіном, яким я вирішив відкрити цю прекрасну рубрику, буде Глок неземний в якості з численними подряпинами і в кількості 100 штук. На мою думку, це середнячок, його має вистачити для того, щоб отримати щось круте і запалити непоганий контент. Ну, як ви можете побачити, 100 глоків, які ми закупили, аж цілий 41 глок з наклейками. На мою думку, 41% на наклейки – це дуже круто. Як ви можете побачити, є різна якість, різна кількість наклейок, різні турніри. А я з цього всього вже вибрав найкраще, тому ми переходимо до топ-3 глоків. Ну а перш ніж перейти до топ-3 позицій на цей тиждень, хотів би показати вам найбільш грязного глока, який нам випав цього тижня. Це от такий глочок, який після коми має 419. З такими двома крутими наклейками Vitality, недорогими, але прикольними. За цей глок ніякої переплати не буде, піде по дефолту, але блін. Ну а тепер перейдемо до глока, який в цьому закупі виявився найчистішим. Це от такий глочок, який після коми має 390. Ну і почесне третє місце в нашому топі займає отакий крутий глочок з наклейкою Шері. Правда, наклейка в дуже хуйовому місці, але така наклейка коштує злоту 30, що складає приблизно 13-14 гривень. Переплата за таку наклейку буде мінімальна, тому що вона не в дуже хорошому місці, але все ж таки переплата буде. Ну і другу почесну сходинку цього топу в нас займає глок, на якому зображені наклейки окремі пікселі, яка коштує 0,29 злотих, наклейка піксельний месник, яка коштує 0,43 злотих, і що найголовніше, це брелок кахель, який коштує злоту. Це приблизно 17-18 гривень. Як і мінімум, переплата за цей глок буде злота, тому що брелок я зніму і продам його так. Це як мінімум 2х від глока, що я вважаю дуже круто, як для такого скіна.
Ну і першу сходинку цього топу у нас займає Глок з отаким от крутим сетом наклейок автографів Реза Стокгольму 2021, який коштує 20 гривень. Одна така наклейка коштує 10 гривень, що мене дуже сильно здивувало. Ну а ще поза кадром залишилося дуже багато дешевших, але теж крутих і стрітів, і сетів, і поодиночних наклейок. Мені здається, це все буде продаватися в плюс, тому що воно ну, реально дуже круто дивиться, та й скін не дуже дорогий. Там відсотково можна поставити націнку дуже хорошу. Ну а тепер перейдемо до найсолодшого. Автобай на ці глоки в мене стояв 60 грош, це плюс-мінус 6 гривень. А закупалися вони в мене і по 59 грошей, по 58, і по 57 я бачив, перелітали трейди. Може, зараз знайду. 50, от, 57 прилітали трейди. Так що, мені здається, в загальному вони закупалися по 58 грош. Ну, як ви можете побачити, автобай на ці глоки стоїть 64 грош, а перша ціна на ринку, тут пише 66, але на це можна і не дивитися, 76 грош. Це приблизно 7,60 гривня. На мою думку, це досить непогано. Ну що ж, а тепер рахуємо. Середня ціна глоку була 58 грош. І множимо на 100. На це я потратив 58 злотих. Це приблизно 580 гривень. Тепер ціна, по якій я буду продавати це все, буде 0,76 помножити на 100. Це 76 злотих. Якщо підрахувати всі комісії, які є в Steam, це 15% від вартості товару, який ми продаємо, в мене чистими залишається 9 злотих. А 9 злотих від цієї суми – це 15%. Мені здається, це досить добре. І це я ще не враховував наклейки і не враховував брелки, які мені випадали. Так що ми окупаємося в по-любому і досить непоганий відсоток. Всім, кому сподобався такий крутезний формат відео, попрошу поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал, а кому не сподобався, передивитися його ще раз. Ну а з вами сьогодні працював дуже перспективний і дуже скромний хлопчина Васильович. Всім дякую за перегляд, всім добра.